П'ять буде змінено, так.
Буде зміна.
Да. Ну, верніше як, ви розумієте, тут така ситуація, що до нас претензія, що ми його призупинили, він ще не прийнятий через нас.
Зараз
Але ми хочемо пояснити, що ми це призупинили е, через оці обставини, які ви, власне, чули.
ну, так це правильно. Тому що там ризики великі.
І зараз, справді, ми вже, слава Богу, знаходимо порозуміння з фахівцями, які є в Київській адміністрації. Вони працюють над тими зауваженнями, які наша науково-методична рада, оновлена, повторюю, а не та, яка працювала в одинадцятому році, і які ми дійсно призупинили, то, то рішення, яке було е, винесено науково-методичною радою в одинадцятому році, бо там фігурували ті е, персонажі і прізвища, яких ви чули, які відсторонені від роботи. Звісно, вони проти нас почали дуже серйозну війну. Е, відповідно, е, ті зауваження, ми сподіваємося, будуть прийняті і буде прийнятий генплан, і ми не будемо, як кажуть, в епіцентрі тих маніпуляцій е, громадської думки.
Пане міністре, прокоментуйте, будь ласка, ту кампанію, яка розгорнута проти, проти Міністерства культури і проти вас особисто, зокрема, оці фальшивки, які з'явилися от, е, з інсинуаціями щодо там якихось певних неправомірних дій міністерства в різних сферах.
Ну, е, як всі помітили, зрештою, ну, безумовно, що щоденні сюжети, вони мають великий вплив на, на людей. Але дійсно вони є замовленими, оскільки в більшій частині, і тут сьогодні представник громадської ради говорив про те, що майже що не сюжет, то фігурують ті особи, які або яких або звільнили, або які зараз під, під прицілом звільнення за їхні е, дії, які призвели до падінь стін, до незаконних е, рішень е, щодо забудови в історичних е, ареалах міста Києва і взагалі по в цілому по Україні і так далі, і так далі. Однозначно, що вони ведуть зараз війну, бо вони мають е, певний доступ і вплив до певних е, засобів масової інформації. І вони користаються можливістю в тому, що зараз перехідний період перед затвердженням наступного уряду, вони намагаються, питання ж не в мені, питання в тому напрямку, який ми зараз намагаємося зробити, дійсно бути відкритими до громадського сектору, до, до всіх засобів масової інформації і щось зрушити в цьому руслі. Бо не секрет, що, дякуючи нашій ініціативі, послухався уряд з голосу, я вніс і був прийнятий закон про мораторій на забудівлі в буферних зонах, про регламент дозвільної системи. Безумовно, це треба, щоб підтримав ще й парламент майбутній, який буде, який би зробив повноцінний закон. І стало би непорушним питання тих чи інших забудівель незаконних в наших історичних пам'яток, так? Але це війна, справді, бо це великі інтереси. Інтереси забудівників, інтереси тих людей, які були причетні до тих рішень.
І ми стали в епіцентрі дуже таких складних маніпуляцій. І я сьогодні казав на нашій, на нашій конференції, або на нашому зібранні, або на, на, на робочій нараді, що так виходить, що я вимушений звертатися до громадських активістів, до людей, які, які відчувають, навіть не вдаючись до, до, до фахового розбору, хоча ми здатні, ну, ми надаємо наших фахівців, які відкрито можуть представити кожен документ. Доходить до того, що з'являються ті чи інші об'єкти в Одесі, чи зараз розповідають про Поділ, що начебто ми щось винесли, а його й близько немає, до нас таких документів навіть не надходило, а розповідають, що ми якісь рішення приносили. Тобто, ну, це питання вже в столі стоїть взагалі в площині відповідних органів, Генпрокуратури, Ес Бе У і Ем Ве Ес.
Євген Миколайович, скажіть, будь ласка, які, які загрози для історичного центру Києва, якщо буде прийнятий новий генплан? І чим не влаштовує, наприклад, зараз міністерство діючий генплан? Чи ви підтримуєте новий?